Сьогодні ввечері інформаційно-аналітична програма Українського радіо.
Ви на хвилях Українського радіо. В студії продовжує працювати Віталій Науменко. Вітаю вас, шановні радіослухачі. двадцята тридцять, і у нас півгодини на е, осмислення, на аналіз надзвичайно важливої події. Е, Мюнхенську е, міжнародну конференцію безпекову не випадково називають найважливішою подією в частині вибудови архітектури безпеки і оборони у світі. шістдесят перша рахунком Мюнхенська безпекова конференція триває, вона розпочалася напередодні, продовжувалася сьогодні. Офіційне закриття далі. Що можна сказати і на що можна звернути увагу? Мюнхен туристичний, чудовий, одне з найкращих міст світу для безтурботного і безхмарного життя. Мюнхен геополітичний. Зовсім інша річ і оцінка. Мюнхенська змова тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, яка стала предтечею Другої світової війни, бажання умиротворити агресора Гітлера обійшлося людству у п'ятдесят мільйонів загублених життів. Мінімум. Мюнхен дві тисячі восьмого року. Сумно відома промова рашистського диктатора Путіна, який, відверто дивлячись в очі демократичній спільноті, сказав, що розпад Радянського Союзу – найбільша геополітична катастрофа двадцятого століття. Тож не випадково перед стартом шістдесят першої Мюнхенської безпекової конференції в головах багатьох українців мимоволі виникало відчуття, чи не буде ремейк того, що вже було. Тобто черговий варіант здачі, зради України, коли про нас, про наші поступки будуть домовлятися за нашою спиною і не запрошувати нас на якісь офіційні перемовини. Судячи з усього, судячи з останніх подій, кілька хвилин тому закінчилася панель «Мир через силу». План для України, цього не сталося і статися абсолютно не може. Отже, про реалії, про надії, про вибудови конструкції і про певні припущення на майбутнє. Про все це будемо говорити далі в прямому ефірі Українського радіо. А я вітаю в ефірі Українського радіо нашого спікера на зв'язку зі студією, український дипломат, експосол України в Ісламській Республіці Іран, період дві тисячі десятого - дві тисячі чотирнадцятого років Olexander Samarskiy. Олександр Сергійович, радий вас вітати в прямому ефірі Українського радіо.
Вітаю вас і слухачів.
Давайте ми почнемо все-таки з дуже хороших новин. От, знаєте, дисонанс, кажуть, для того, щоб скласти власне уявлення, треба подивитися на альтернативу. Вчора був цікавий, я скажу так, коректно, політкоректно виступ віце-президента Джей Ді Венса, який сказав, що європейська демократія хизує на хибує на обидві ноги і проти американської демократії. Наробив багато галасу, його європейські політики спростовували. Інший високопоставлений американський топ-чиновник, спецпредставник Дональда Трампа Кіт Келлог на цьому На цій панелі «Мир через силу. План дій для України» видав сенсаційні речі. Увага, шановні радіослухачі, інформація, яка з'явилася буквально ось-ось-ось. Його запитали, ну так а як же, що мають демонструвати сторони для мирних перемовин? Про Росію, дослівно. Це мають бути з боку Москви і територіальні поступки, може бути відмова використання Збройних сил, мається на увазі Російської Федерації, зменшити кількість особового складу. Як приклад, можна навести альянси з Іраном, ка ен де ер, Китаєм. Важливо цей альянс, щоб не формувався. Ми говорили, що на дві тисячі двадцять четвертий рік має бути по два відсотки від ве ве пе, і довгий час пішов, щоб це наблизити до реальності, заявив Келлог. От в такому сенсі оцінює Кіт Келлог візит якого в Україну відбудеться, нагадаю, двадцятого лютого, і президент України Володимир Зеленський. Олександр Сергійович, перед тим, як ми почуємо вашу оцінку, вашу версію подій в Мюнхені, сказав дуже правильну річ. Я хочу повести його на фронт. Нехай сам подивиться, сам переконається, зустрінеться, послухає, для того, щоб потім донести це у вуха Дональду Трампу. Що думаєте ви з усього цього?
Я абсолютно підтримую ідею, що всіх американців, включно з Трампом, треба вести на фронт, щоб у них було поменше якихось незрозумілих уявлень, і щоб вони розуміли, що таке реальне життя. Це перше. Друге, все-таки виступ віце-президента я поставив би вище виступу спецпредставника по своїй значимості і по своєму резонансу.
Ваші міркування?
Виступ саме віце-президента, він, як ви правильно відзначили, наробив багато шуму і скандалу. Мабуть, жодна впливова газета в Європі не обійшлась того, та й не тільки в Європі, щоб віце-президента за цей виступ не боднути, не вдарити, так би мовити, копитом. І навіть якщо звернули увагу, після його виступу на наступний день посипалася маса різних американських тлумачень, роз'яснень, які дали задню. Цей виступ, нагадаю читачам, суть його зводилась до того, що
Слухачам, слухачам, так нагадаю, так.
слухачам, що е, в Європі не треба сподіватися на Штати, Штати по ситуації або захистить, або не захистить, і, в принципі, в Штатів є свої власні долі, інтереси і так далі. А друга, його лейтмотив – це критика демократії, демократичного життя, устрою Європи. Останній пункт виглядав надзвичайно смішно. Навіть дехто, я так зрозумів, з американських сенаторів над ним посміювався. Ну, уявимо собі, у вас вдома не працює бачок в туалеті, тече кран, тече якийсь стояк, а ви приходите до свого сусіда і розказуєте йому, що той не вміє сантехнікою поводитись. А в даному випадку, при всій повазі, але віце-президент США опинився саме в такій ситуації. Він представляє Трампа. Він, Трамп, мається на увазі, команда Трампа, неодноразово казали про те, що е, вибори, перемога Трампа була вкрадена. Тобто, насправді, не Байден мав бути перед цим президентом, а це мав бути другий термін самого Трампа. Тобто, в Америці виборів як таких немає. В Америці можна підтасувати що завгодно. І після цього ви виходите і кажете, що як ви можете в Румунії е, оголошувати повторні вибори. Як про це взагалі може говорити представник політикуму, який визнає, що вибори в Америці в принципі нечесні? Не те, що відмова від е, чи перенесення виборів, повторення, а взагалі заява про те, що вони нечесні, сфальсифіковані на всі сто відсотків. Анекдотична ситуація. Друге, звичайно, те, що він наїхав на Європу і сказав, що для нас питання, власне кажучи, Росії, агресії – це вторинні, і вашої безпеки це теж не стоять на якомусь там далеко, не стоять на першому місці. Я розглядаю ці заяви як дуже корисні для України, як би там не було. Хоч на перший погляд, ви, да, я, ви хотіли мене щось питати, ні?
Я хотів два слова вставити. Дуже цікаво.
Будь ласка.
При всій контроверсійності дуже цікаві для України, корисні.
Е, я думаю, що корисне. Чому? Ви знаєте, в мене рік назад я був, провів цікаве таке, ну не цікаве, спонтанно вийшло дослідження. Е, я подивився, що писала західна преса і що говорили західні політики після провалу нашого контрнаступу. Воно десь в публікації рік назад у Главкомі. Там є, хто захоче, знайде, подивиться більш детально, хто що казав. І там вималювалась дуже цікава картина. Зразу після провалу нашого контрнаступу, коли було ясно, що він захлинувся, десь серпень, вересень, основна тональність публікацій і заяв, що шеф, все пропало, Клієнт уїжджає, гіпс знімають, треба підписувати договір, Україна має поступитися територіями, немає сенсу далі продовжувати війну, все це, ну, сенсу немає. Проходить два-три місяці, і тональність більшості публікацій міняється на протилежну. На протилежну. Треба воювати, треба, щоб Україна перемагала, треба їй давати зброю, є сенс. В чому причина? Чому така різка зміна? Дуже просто. Сама перша реакція була така, як вона була. Україна програла цю битву, чого ж з нею возитися? А друга реакція, вона стала після, через деякий час з роздумом. Окей, Україна програла контрнаступ, Україна програє війну. А що далі? А далі виходить, що воювати доведеться Європі самотужки. І тут вони перелякалися. Розумієте, що я маю на увазі? Вони перелякалися і пішли заклики і заяви про те, що Україна, Україну треба підтримувати, озброювати, фінансувати і так далі, і так далі, і так далі. Бо face-to-face, обличчя в обличчя, вони зіткнулися з проблемою тим, що їм доведеться воювати з Росією. Так от, оця ситуація з віце-президентом американським один до одного повторює цю ситуацію, те, що було. Він налякав Європу і тим самим стимулював її до підтримки України, до розгортання своїх програм озброєнь, до нових виділення значно більших коштів, як цього й раніше вимагав Трамп, віддамо йому належні, на озброєння, на підтримання своєї, свого військового потенціалу і так далі, і так далі, і так далі. Все це сприяє Україні. Невідомо, чи Штати захистять Європу в майбутньому, а Україна захищає Європу зараз. І це для всіх стало ще раз очевидно, і дуже багато, між іншим, від високопосадовців європейських, якщо звернули увагу, було заяв стосовно того, що ми запізнюємо, все це треба було робити раніше, розгортати, давайте зараз не відкладати час, давайте будемо діяти. Ну, як вони будуть діяти, хто його знає, але ситуація в цьому плані, як це не парадоксально, вона повертається на користь Україні. Ось десь так би я сказав про цю, про цю річ і виступ американського віце-президента.
Ну, я хотів нагадати, що ви говорили, аналізували той провалений контрнаступ дві тисячі двадцять третього року. Ну, а стосовно оцінок, які панують на Росії, можна сказати, коли Почалися, почався злив цієї інформації про те, що готується саміт, про те, що була розмова Дональда Трампа і кровожерливого диктатора, на Росії почали, як кажуть, пити з горла, не закусуючи, очевидно. Після того, що от ви, шановні радіослухачі, чули, я процитував, що сказав Кіт Келлог про те, що треба скорочувати Збройні сили Російської Федерації, обмежувати витрати на оборону. Очевидно, доведеться поступатися і територіальними якимось поступками на Росії, очевидно, перестали пити і стали закусувати бояришником. Ну, по-іншому вони, вони не вміють. Тобто Трамп виходить і виявляється зовсім не таким простим, як його малює хворе рашистське уявлення. Ще одна цитата з посиланням на спецпредставника Дональда Трампа по Україні і по Росії генерала Кіта Келлога. До речі, його донька відзначається беззастережною підтримкою України. Я думаю, шановні радіослухачі, багато хто з вас читав про неї, у неї є фонд, вона надзвичайно багато допомагає, допомагає Україні. Тобто донька у нього абсолютно займає проукраїнську позицію. Так от, Кіт Келлог сказав: я хочу сказати світові, будьте дуже обережні, коли ви йдете проти Трампа. Ви маєте розуміти наслідки, які вас настигнуть, коли ви зіткнетеся з таким президентом, як Трамп. Спецпредставник президента США з питань України та Росії Кіт Келлог на восьмому українському ланчі з нагоди Мюнхенської конференції з безпеки. Келлог нагадав долю диктаторів, включаючи Асада, і порекомендував спитати у них, чим закінчується конфронтація із Трампом. Олександр Сергійович, я думаю, що ми повинні всебічно аналізувати. Я вже процитував президента Зеленського, його дуже хорошу, класну ідею про те, що як, як тільки Кіт Келлог приїде сюди, думаю, він військовий, він не відмовиться здійснити короткий вояж на фронт, поспілкуватися з українськими військовими, з головкомом Сирським, побачити на власні очі, а потім цю інформацію передати сорок сьомому президенту США. Було два виступи українського президента, які транслювало, транслював суспільний мовник. Деякі вітчизняні ЗМІ називають виступ, особливо сьогоднішній президента Зеленського, вже кваліфікують його як історичний. Що б ви могли сказати? Підтримати, заперечити, опустити планку трошки?
Дивіться, виступи, виступи і взагалі там не тільки виступи. Розумієте, тут треба брати і двосторонні зустрічі, і двосторонні заяви, і не тільки українсько чиїсь, а й європейців з американцями, європейців між собою, і інтерв'ю президента. Все це створює абсолютно позитивну картину. Як би там не сували акцент американці, приходячи своєю проблемою, яка розрахована на внутрішнього американського споживача, а не на Європу. Питання демократії Європи і всіх цих реальних перегибів, які є в сфері толерантності, лібералізму і так далі. Дійсно, там є, от, з моєї точки зору, перегиби, просто вони не є предметом нашої бесіди. Але акцент був зосереджений все-таки багато в чому на Україні. І виступ президента був в центрі уваги. І я підтримую там майже практично все, що було сказано. Виступ вдалий, добре складений, акцентуються ті основні моменти, які є проблемними для України, і через розв'язання яких питань, через розв'язання яких, яких ми бачимо можливість посилити свою безпеку і забезпечити її. Я б не називав би цей виступ історичним. У нас це ще з комуністичних, мабуть, компартійних часів, як тільки що керівник держави не сказав, так це завжди історично. І лідер у нас найвищий, найкращий лідер сучасності, і слони у нас найкращі, і так далі, і так далі. Історичний був виступ Черчилля, Фултонська його заява, виступ, яка визначила позицію Європи і Британії на майже на півстоліття щодо Радянського Союзу. Історично були листи посла США в Радянському Союзі Кеннана, які сформульована, на основі яких була сформульована доктрина Трумена. Все це, що було спрямовано на е, обмеження експансії радянського тоталітаризму. Це те, що визначило на епоху. В виступі Зеленського таких речей немає і не могло бути. Наприклад, про європейську безпеку, яку треба об'єднувати. Прекрасно, добре, вчасно, і гарне місце знайдено, і фразеологія та, яка потрібна. Але ідея не нова. Ще кілька років назад про це говорив президент якої країни? Франції. Про те, що потрібна європейська безпека і об'єднуватись, і незалежними бути в своїй безпеці від е- Америки. А в шістдесят шостому році та ж Франція взагалі вийшла з військових структур НАТО, залишившись тільки в поліції, по політичних, оскільки там це був протест проти домінування американського впливу на НАТО і залежності Європи від е, Америки. Е, ми знаємо, що НАТО було створено коли там, в сорок дев'ятому році. А ми забуваємо, що Західноєвропейський Союз, безпекове об'єднання європейських країн, там Британія, Франція, Нідерланди, ще хтось, був створений у сорок восьмому році. І теж з метою е, об'єднання зусиль Європи в в забезпеченні своєї безпеки. І проіснував цей союз до десь двохтисячного року. З закінченням холодної війни його значення почало занепадати. Захід, як ми знаємо, розквів, розквітнув у своїх сподіваннях на те, що тепер треба все буде добре, нічого не треба робити, тратити гроші на безпеку і так далі, і так далі, забувши стару істину, що той, хто не хоче годувати свою армію, той годує чужу. Але навіть, якщо не помиляюсь, в дві тисячі дванадцятому році в якійсь постанові нашої Верховної Ради згадувало співробітництво з Західноєвропейським Союзом як окремою від НАТО безпековою е, е, структурою, яка об'єднувала вже на цей час, е, на кінець холодної війни, більшість країн європейських. Так чи інакше була координація. Тобто ідея сама по собі не нова, розумієте? Просто зараз змінилися умови, які на цю ідею заставляють дивитися зовсім по-іншому. А для України надзвичайно важливо, щоб Європа зараз повернулася до тих старих поглядів і об'єднала свої зусилля в розвитку європейської безпеки, про що я вже казав, збільшення видатків, допомоги Україні як форпосту Європи. Власне, Україна зараз заміняє НАТО, як це не парадоксально для Європи, і Західноєвропейський Союз заодно. Тому, з цієї точки зору, ну, власний виступ, все, все тут нема, можна чіплятись до чого завгодно. Але говорити, що про історичний виступ, ну, це подхалімаз чистої води. Ну, хто хоче, той кланяється, то на його совість.
Ну, так чи інакше, своїми вкидами, цифрами, от миротворці.
Я, я, я вибачаюсь, я б сказав би, я б значно більше значення надав би не стільки виступам, бо що, до Зеленського побігли в черги ставитися, ми даємо такі-то батальйони, ми даємо такі-то, записуйте в блокнот, а ми даємо такі-то гроші.
Да-да.
Що? Який практичний результат? Поки що немає. А от значно важливішим практичним результатом я вважаю те, що Зеленський відмовився від підписання того договору, який був штатам наданий, і штати пресували президента з тим, щоб він підписав про передачу п'ятдесят відсотків наших природних запасів мінеральних у розпорядження США. Чому важко сказати, чому не підписав, ми не знаємо тексту цієї угоди, але я собі уявляю таким чином, що, по-перше,
що з моєї сторони абсолютно неприйнятно, що вони туди включили це як оплату тих послуг, які вже були надані. Ребята, як так? Ви нам на безкоштовній основі допомагали, тепер кажете, а виложите ваші, невідомо скільки мільярдів, оскільки не все до нас доїхало, багато що було вкладено у військово-промисловий комплекс безпосередньо штатів. А друге, ні гарантій безпеки, ні преференції якійсь Україні цей договір не передбачив. І встояти і сказати, що ми це не підписуємо, я вважаю, що це велика справа. Доопрацьовуємо, продовжуємо працювати далі. Розумієте, позиція України, яку не можна не гнути. Точно так же, як і відмова Зеленського брати участь у е, тристоронній зустрічі Путіна Трампа, про яке Трамп заявив. От ми з Путіном поговорили, зустрічаємось е, в Саудівській Аравії, Зеленський, давай до нас. Ні, є принципова позиція. Хочете говорити, говоріть. Але без участі України і нав'язування їй свого бачення. Тому оці якраз речі, е, я вважаю, значно важливішими. Єдине, що тут я хотів би, щоб мене правильно зрозуміли слухачі по, по надрах України, е, тому що в нас є багато ура-патріотів, які кажуть, ці надра належать народу, вони не повинні належати іноземним буржуям-імперіалістам. Ребята, вони давно не належать народу, вони належать е, обмеженій купці олігархів і отим п'яти-шести менеджерам, які в Зеленського, як він сказав, розв'язують ці проблеми. Народу там нічого не належить вже давно. Так як з газом чи з електроенергією. Тому це правильне рішення. Принаймні, якщо будуть американці, хоча б податки.
У нас залиш...
Буде
Так, так, у нас залишається шість хвилин, Олександр Сергійович, да, безперечно, можна аналізувати. Я думаю, аналізи...
за шість хвилин можна прочитати.
Так, так, аналізи будуть, безперечно, аналіз тільки починається, осмислення того, що відбувається і на полях, і під час панельних виступів в рамках шістдесят першої Мюнхенської безпекової конференції. Дослівна цитата з посилання на президента України: «Я не дозволив підписати угоду про корисні копалини, бо вона не захищає наші національні інтереси». Тобто, будемо сподіватися, що далі над угодою будуть працювати, і в, в, в фінальному варіанті вона буде абсолютно, так би мовити,
Я скажу більше. Оцей кавалерійський наскок, який Трамп організував і скрізь хотів все або зразу порішати, або задати максимальну планку. Якщо він задавав максимальну планку в різних в мінусах і в плюсах, то йому це вдалося. А у всьому останньому він своїх, того, що він заявив, не досяг. З Мексикою відклали, з Це от обкладання, що там, П Д В.
З Канадою так само відклали.
Да, з Канадою відклали, з Європою загальмували, з Північною Кореєю його в прошлу, минулу каденцію цей їхній лідер послав, дуже далеко послав він Трампа. І нічого за це йому не було. Зараз послав, за Євро, за Україною зараз кавалерійськими скокобламується, а це його ще чекають зустрічі з Путіним. Тому що телефонну розмову і те, що обіцяв Трамп Путіну в телефонній розмові, теж уже тільки лінивий в американській європейській пресі не лаяв, висміюючи оце, що Трамп казав, я дуже красний, класний переговірник. Та ти вже все здав, то що мав торгуватися. Який ти переговір? Оце в даному випадку зрозуміло, що йому було цікаво, чи можливо витягти Путіна на перемовини.
Зрозуміло. Олександр Сергійовичу, хотілося б почути від вас оцінку треку, який достатньо несподівано, неприємно з'явився і шокував багатьох. Стали писати про те, що виявляється великий друг великого Пу, Китай, китайські компанії, китайський бізнес вже долучається на тимчасово окупованих рашистами українських територій до освоєння українських надр, до будівництва, і вони хочуть брати безпосередню участь після завершення цього треку, підписання мирної угоди. Китайський бізнес готовий працювати на тимчасово окупованих рашистами українських територіях в частині видобутку, освоєння рідкісноземельних металів. Що скажете ви з позиції Китаю?
Ви, ви знаєте, я, ем, як завжди, все по аналогії. Я двічі працював у місії О Б С Є в Нагірному Карабасі в тому конфлікті. І я спостерігав за позицією Азербайджана. І в мене досі не виходить з пам'яті те, як білоруський громадянин без дозволу Азербайджана заїхав на Нагірний Карабах, повернувся додому, проти нього порушили справу, і Білорусь його видала Азербайджану за незаконне відвідання окупованих територій, які згідно з міжнародним правом є азербайджанськими. От я хочу побачити наше законодавство. Тут китайська співачка в Маріуполі співає на драмтеатрі, розбомбленому на могилах, і в нас немає кримінальної справи. То китайські компанії, штрафи, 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 відсотки з видобутку, заборона на майбутню розробку. А потім треба китайців спитати, ну якщо ви визнаєте територіальну цілісність України і скрізь кричите про те, що має міжнародне право, а насправді порушуєте його, то може в Україні треба визначити незалежність Тайваню. Або, наприклад, сказати, що К Н Р незаконно знаходиться в Раді безпеки ООН і ООН, тому що первинно там був Тайвань. А потім уже Сахер-Махер і Тайвань замінили на Китай. Тайвань там був. Тому тут, тут багато чого, чому треба протидіяти.
Розумієте? Активно протидіяти, чого в нас і близько не спостерігають.
У нас залишається хвилина. І ще одне фінальне питання. Наступного тижня проанонсований саміт в Королівстві Саудівська Аравія. Ваше очікування?
Саміт кого проанонсований саміт е, Трампом трьох учасників.
Так, ваше очікування.
Його, Путіна, Зеленського. Зеленський і офіс вже сказали, що дійсно вони там десь будуть, але в цій зустрічі приймати участі не збираються. Бо Зеленський наполягає, знов-таки правильно наполягає, на своїй тій позиції, яка була. Спочатку ми виробляємо спільну з Трампом позицію, а потім з нею сідаємо з Путіним. А якщо ви хочете про щось говорити, то без мене. А з ніякої іншої делегації, крім Путіна, з всякими там поцами, Зеленський зустрічатися не збирається. Про це теж було абсолютно правильна позиція. Ніяких сподівань. Ми минулий, по-моєму, тиждень назад з вами говорили про те, верніше так було коротке питання, що буде ось в Мюнхені вже угода. На що я, пам'ятаєте, сказав, ніякої угоди не буде. Не буде, не треба сподіватися, це непроста справа. Точно так же в Саудівській Аравії теж нічого не буде.
На прямому зв'язку зі студією був український дипломат, аналітик громадської організації «Центр дослідження Росії» і посол України в Ісламській Республіці Іран дві тисячі десятого — дві тисячі чотирнадцятого років Olexander Samarskiy. Пане Олександре, дякую за прямий ефір і дякую за чітку, жорстку, безкомпромісну позицію, реальну оцінку наших можливостей і спроможностей. шістдесят перший Мюнхенський безпековий форум триває і, власне, можна сказати, що головна мета цієї акції – це тектонічний зсув в головах багатьох, передусім європейських політиків. Будемо сподіватися, це надовго і всерйоз. Залишайтеся на хвилях Українського радіо.